Вітаю! Свою роботу розпочинає інформаційна програма «Южненські новини». У студії сьогодні Володимир Курбатов. На початку випуску традиційний анонс. Готуй сани влітку. Завершуються роботи з утеплення фасаду дитячого садочку номер чотири. У Южному мешканці майже тридцяти під'їздів вимушені ходити пішки. Чергова, цього разу вже безпрецедентна крадіжка катушок гальм ліфтів. Веслувальники фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу вдало виступили на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді дві тисячі п'ятнадцятого року. Про ці та інші події далі детальніше. На фінальну стадію вийшли ремонтні роботи фасаду дитячого садку номер чотири. Казку утеплили. Окрім того, навчальний заклад переходить до нової технології забезпечення електроенергією. Спеціалісти встановлять у дитсадку сонячні батареї. На прийом робіт завітали посадовці і Володимир Новацький. Цікаво, що перевірка зайняла у міського голови зовсім небагато часу. Активне обговорення викликав інший процес, який саме дізнаєтеся із наступного сюжету.
Трохи більше місяця працювала підрядна організація над утепленням фасаду дитячого садка. До речі, фірма, яка здійснювала роботи, южненцям знайома добре. Її керівник – мешканець нашого міста. І програма з утеплення п'ятдесят на п'ятдесят у Южному проводиться саме за участі ФОК «Курік». Матеріал, що застосовують спеціалісти – базальтова плита товщиною у сто міліметрів.
Даже когда приезжали к нам с Германии, мы привозили сюда специалистов, показывали, они были удивлены и посмотрели качество работы, они говорили, сказали, все работаете правильно по технологии. Мы полностью соблюдали, соблюдали технологию КНАУФа.
Усього на ремонт дитсадка передбачено близько мільйона гривень. Відповідні бюджетні кошти були виділені навесні сесією міськради. Окрім стандартного утеплення, навчальний заклад отримає бонус і стане першим серед южненських садочків, у якому встановлять сонячні батареї. Це допоможе забезпечити заклад гарячою водою протягом дев'яти місяців без використання лімітованого газу. Сонячні батареї наступного року мають з'явитися і в інших дитячих садках, пізніше у школах. А у перспективі посадовці мають на меті забезпечити батареями усю соціальну інфраструктуру.
Это, скажем, как ноу-хау для садиков. Мы делаем в, в этом садике солнечные батареи. Я думаю, что это, ну, по плану энергосберегающих технологий, потому что нам в, следующ-, в этом году и в следующем году это на тридцать процентов уменьшит количество газа. Мы должны думать, как, исходя из, из количества газа, мы должны держать в садике и школы, и в целом город и в тепле, и с горячей водой.
Стіни вже зашпакльовані і загрунтовані, залишилася справа за малим. Але найцікавішим процесом у дитсадка має з'явитися власне обличчя. Як розфарбувати будівлю, присутні вирішували довго, ще більше тривали підготовчі роботи. Управління архітектури розробило чимало варіантів, які у роздрукованому вигляді склали цілий талмуд. Підготувалося і керівництво навчального закладу. На папері і звірята, і казкові персонажі, і чарівний замок. А у результаті прямо на порозі садку народився новий варіант, оснований на українських символах.
Ну, нас підганяли наші підрядчики і говорили, що ми стоїмо без роботи, але вирішувалося для того, щоб не помилитися, для того, щоб це дійсно знайти такий варіант, який потім не пошкодувати, тому що краска дорога, краску вибирають якісно, щоб вона стояла багато років, тому що це дорогостоящий такий проект. І сьогодні мер дуже гарну пропозицію таку запропонував, щоб це був віночок, садочок українськомовний, і щоб було видно, що це український садочок, щоб це був віночок, орнамент і яскраві кольори.
Фарбувати будівлю мають художники графіті для того, аби максимально ефектно створити орнамент. Вони планують завершити роботу протягом поточного тижня, і маленькі южненці отримають оновлений і по-справжньому казковий дитсадок.
двадцять сьомого липня представники громадської організації «Світло миру» вирушили у десяту поїздку із гуманітарною допомогою у зону бойових дій у Донецькій області. Волонтери планують три зупинки. Відвідують бійців двадцять восьмої механізованої бригади, після чого вирушать у Красногорівку і Мар'їнку. Речі та продукти допомагали збирати небайдужі мешканці нашого міста та інші громадські організації. Як южненці збиралися у дорогу, дивіться далі.
Один з останніх днів перед черговою гуманітарною місією для волонтерів громадської організації «Світло миру» розпочалося рано, проте цікаво. О шостій ранку проїздом до них завітали вже рідні колеги із Красногорівки. Саме колеги, тому що візит нанесли зовсім не під час вояжу до моря, а шукаючи допомоги з усіх усюд. У Южному Красногорівці гостювали недовго, менше години, після чого знову відправилися у дорогу. У рідному місті Сергій та Надія організували при церкві громадську їдальню, в якій щодня харчуються сто п'ятдесят людей, серед них і українські захисники.
Они должны были к нам еще приехать вчера, но так как э, были заняты, э, собирали вещи по Одессе, Одесской области, кто что мог дать, им дал. Мы их приняли, пообщались, и мы тоже им передали вещи, которые в прошлый раз мы им не довезли. У нас была полная машина вещей.
Під час десятої поїздки «Світло миру» працюватиме у двох напрямках. Допомогу збирали і для військовослужбовців, і для мирного населення. Останнє сьогодні найбільше потребує продуктів. Через складну ситуацію на контрольно-пропускних пунктах у Красногорівці придбати харчі не так то й легко. Цього разу южненці назбирали півтонни рису у дорогу. Окрім того, вже традиційно привезуть із собою хліб. Бійцям двадцять восьмої механізованої бригади волонтери доставлять техніку та інструменти.
Что смогли, мы в принципе достали по просьбе военных. А, Мы генератор при- приобрели, просили генератор, бензопилу, а, разные вещи там необходимые для них. М, Для сварки там эти электроды, хомуты, разное всякое такое, э, ключи. В общем-то, мы это достали.
Останні приготування біля департаменту добрих справ тривали недовго. Але у черговий раз волонтери ледве умістили усі речі в автомобіль, який вже зовсім скоро доставить допомогу тим, хто сьогодні її потребує чи не найбільше.
У нашому місті знову сталася масова крадіжка катушок гальм ліфтів. Южниці ще не встигли оговтатися від попередньої, коли зникло чотирнадцять деталей, а вже минулими вихідними зловмисники викрали ще двадцять три котушки. Фактично постраждали будинки у всіх мікрорайонах міста. Заміна деталі процедура не складна, але коштовна. Вартість однієї котушки становить тисяча дев'ятсот гривень. Та в результаті того, що в деяких будинках крадії діяли під час руху підйомників, згоріли двигуни чотирьох ліфтів. У будинках номер одинадцять і двадцять один по вулиці Приморській, номер двадцять один по вулиці Леніна і номер дванадцять по вулиці Хіміків. Ціна нового двигуна більш ніж десять тисяч гривень. Коли буде здійснено заміну зламаних і викрадених деталей, поки невідомо. А тим часом багатьом южненцям доведеться ходити пішки. Ситуація ускладнюється тим, що ка пе ем же ка це ще не встигло відновити ліфти, які постраждали минулого тижня. На даний момент із чотирнадцяти зниклих тоді катушок встановили лише вісім. Прикрим рекордсменом став шостий під'їзд будинку номер чотирнадцять по вулиці Хіміків. Тут катушку викрили вже втретє. Детально про ситуацію тридцятого липня у нашій студії розповість механік з обслуговування обладнання ка пе ем же ка це Іван Бондарєв та заступник начальника по зв'язкам з громадськістю міськвідділу міліції Сергій Онопрієнко. Початок програми о вісімнадцятій годині. У понеділок, третього серпня, закінчується строк, відведений южненцям для того, аби обрати нову назву проспекту Леніна. Спливає останній тиждень, коли мешканці міста можуть внести свій варіант. Нагадаємо, що другого липня у міськвиконкомі пройшло перше засідання комісії з перейменування. До неї увійшли депутати, посадовці, громадські організації та діячі. Проте головне рішення саме за южненцями. Більшість з них вже має власні ідеї. Сьогодні ми ще раз розповімо, як внести їх до списку актуальних. Одне з найбільш обговорюваних останнім часом питань в місті – це так званий декомунізаційний пакет законів, а саме пункт про перейменування населених пунктів та вулиць, що містять радянські назви. У молодому Южному проспект іменем Леніна назвати все ж таки встигли, його і необхідно перейменувати, причому обрати нову назву однієї з перших вулиць міста можуть самі громадяни.
Згідно законодавства, президентом підписаний відповідний закон, і тому в нас постала така нагальна потреба нарешті підійти вже в такий притул до перейменування однієї, однієї з вулиць чи проспектів нашого міста.
Аби урахувати думку більшості, обговорення було ініційовано одразу на декількох майданчиках, зокрема у соцмережах. Серед варіантів найбільш поширені проспект Миру, Надії, Свободи, Шевченка та Зелений проспект.
Проспект Шевченко назвать, чтобы не было никаких вопросов.
Ну, из тех вариантов, что я видела в интернете, больше подошло проспект Мира.
Ну, проспект Мира — это замечательно. Проспект э, Юности, проспект жизни, Марса. <laughs> Вы знаете, счастливый проспект, он должен быть счастливым.
Цікаво, що і інтернет-аудиторія, і опитані нами на вулицях міста южненці звернули увагу на необхідність назвати проспект іменем видатного городянина. У цій категорії, без сумніву, лідирує альпініст В'ячеслав Терзеул.
Есть же ж люди, которые жили в городе у нас и которые отметились. Я думаю, выбрать фамилию этого человека как бы уже общим выбором людей и так и назвать.
Нужно искать источник в э, людях, которые сделали что-то хорошее для нашего города, однозначно, прежде всего.
Громадські організації також підключилися до процесу і визначаються з варіантами. Про їх пропозиції ми розказуватимемо у наступних випусках новин. Зокрема, одна з організацій вже з понеділка буде ставити намет для збору підписів на все ще проспекті Леніна. Також кожен южненець може самостійно внести свій варіант до списку, відправивши його на електронну скриньку мер собачка южний крапка ком або ж написати заяву на ім'я міського голови у виконкомі. Анонімні пропозиції не розглядатимуться. Зробити свій внесок в історію міста можна до третього серпня. А за місяць цієї дати, третього вересня, южненці спільно зможуть обрати назву на громадських слуханнях.
Призываю всех южненцев, чтобы мы сегодня вот активно все выразили свое мнение, потому что городскому совету принимать решение нужно будет. И нужно будет обязательно э, все равно прийти к какому-то консенсусу по этим названиям. И очень важно, чтобы это жители города определили, как будет называться его улица, тем более это центральная улица города.
Проводячи власне опитування, ми зустріли й тих, хто не хоче нічого міняти. Та процедура такого варіанту не передбачає. У законі України про засудження комуністичного режиму вказано, що рішення про перейменування приймає міська рада в термін до двадцять першого листопада. У разі, якщо таке рішення не приймається місцевою радою, вибір доведеться зробити міському голові або й вище – голові облдержадміністрації у тримісячний термін після двадцять першого листопада.
Что если городской совет ее э, не выполнит эти действия, а у нас срок, согласно нормативной базе, до двадцать первого ноября. Если мы не исполним законодательство, тогда, согласно положениям закона, это может сделать своим распоряжением городской голова. Если он этого не сделает, если совет городской не проголосует за переименование, тогда эти полномочия переходят к главе областной государственной администрации, что тоже в данном случае этот процесс выходит вообще из-под, скажем так, желания и контроля городской громады.
Тож поки ще є час, збирайте підписи, пишіть заяви та електронні листи. І, можливо, назва, яку вподобали саме ви, вже зовсім скоро з'явиться на показчиках міста.
Розпочався другий етап конкурсу з благоустрою міста. двадцять четвертого липня комісія оцінювала об'єкти за дванадцятибальною шкалою. Враховували п'ять критеріїв: естетичне озеленення, оригінальність клумб, наявність та упорядкування зон відпочинку, наявність урн для сміття, системи поливу, оригінальність квіткових композицій та їх естетичне оформлення. Різнобарв'я ділянок учасників конкурсу бачила і наша знімальна група.
Другий етап конкурсу з благоустрою відкрився оглядом таких номінацій, як клумби, двори, територія підприємств і приватні ділянки на мізі. Колектив санаторію профілакторію «Портовик» завжди вирізнявся турботою і підвищеною увагою до своєї території. Доріжки, клумби, дерева – все створено для відпочинку і комфорту.
Территорию обслуживает э, два подсобных работника и девушка-озеленитель, которая непосредственно занимается. Э, Она у нас всего одна, которая занимается именно посадкой, у- уходом на такую огромную территорию. Она очень старается. И, э, Это колоссальный труд. Э, Она молодец. Э, Конечно, подсобные работники во всем ей помогают. Она, с- ну, это колоссальный труд э, держать в такой красоте такую огромную территорию.
Міська земля сусідить з приватною ділянкою Валерія Гавріса на мізі. Своїми руками конкурсант створив сквер для відпочинку, в якому висаджені дерева і чагарники, привезені з усієї країни. Прихована від сторонніх очей доріжка веде у відокремлене місце, у якому приємно провести вечір у колі друзів і близьких. Валерій не оминув своєю увагою не тільки флору, а й фауну. На території скверу розташовані голубник і шпаківня, які роблять місце відпочинку ще більш затишним. Інші конкурсанти представили на суд комісії свої ділянки, на яких висаджені чагарники та квіти. А розташовані на цих територіях малі архітектурні форми додають веселий настрій. Особливу увагу привернула Олена Заступайло своїм творчим підходом. З сухого дерева жінка зробила оригінальні прикраси для саду. Оглянувши міст, члени комісії перейшли до оцінювання клумб і дворів. У будинку номер тридцять по вулиці Новобілярській з'явилися не тільки нові однорічні квіти, а й дерева, що радуватимуть око южненців багато років. Під керівництвом Миколи Остапенка ще недавній пустир перетворився на квітучий сквер. Важливим фактором для комісії є й територія, яку охоплює конкурсна ділянка. Так, двір біля будинку номер один по вулиці Леніна займає більш ніж десять тисяч квадратних метрів. Ними щодня опікується Оксана Дудик.
Приятно, когда люди приезжают и говорят: "Спасибо, какой красивый город". Приятно посмотреть, что все везде цветет, все зелено, чисто. Ну и самой хоро- приятно. Я люблю свой город и хочу, чтобы здесь м, всегда было красиво и чисто.
Комунальне підприємство «Екосервіс» для участі у конкурсі обрало сквер по вулиці Леніна, сім та розділювальну смугу проспекту Григорівського десанту. Важливо, що ці ділянки не просто конкурсні експонати, а й території, які входять у сферу діяльності підприємства. І в кожній квітці відчувається професіоналізм і любов до своєї справи.
А управління архітектури та містобудування приступило до земельних робіт, направлених на захист та збереження клумб і малих архітектурних форм одного із найбільш мальовничого місця Южного – парку кованих скульптур. Тепер кожен об'єкт буде обгороджений бордюром. Можливо, ця міра врятує квіти від пошкоджень, а скульптури від вандалізму. Принаймні, на це сподіваються у відділі капітального будівництва і закликають южненців бути обачнішими, адже поки мешканці самі не будуть берегти своє місто, ніякі захисні огородження не допоможуть. Як вберегти своє здоров'я двадцять восьмого липня у Міжнародний день боротьби з гепатитами у парку Приморський южненцям розповідали представники молодіжного центру розвитку. Активісти провели інформаційну акцію, роздаючи буклети та брошури. Кожен охочий міг ознайомитися із засобами протидії гепатиту, причинами його появи та методами лікування на ранніх стадіях. У центрі також проводяться консультаційні бесіди та направлення до лікарів.
В народе гепатит С еще называют ласковым убийцей, потому что очень часто болезнь начинается, и человек э, не знает, что он уже болен этой болезнью. Но на сегодняшний день это все излечимо, если вовремя обратиться к специалистам, к врачам.
Працюють на базі центру і спеціалісти, які проводять експрес-тестування з метою виявлення гепатиту та ВІЛ-інфекцій.
По гепатиту делаем также тесты. Э, Если у человека обнаружится тест, то, ну, а, положительный, потом направляем его к инфекционисту. Инфекционист уже делает, ну, заключение, как э, берет анализ, э, анализы у него более с вены, э, потому что мы делаем как быстрые тесты в течение пяти минут. Понедельник, среда, пятница проводится, мы работаем с десяти до шести, пожалуйста, для людей, которые интересуют свое здоровье и беспокоятся, приходите.
А далі про спорт. Веслувальники фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу вдало виступили на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді дві тисячі п'ятнадцятого року. Він тривав з двадцять третього по двадцять шосте липня у португальському містечку Монтемор у Велью. Наші спортсмени були представлені в п'яти видах програми. Борислав Бизу в каное двійці на дистанції тисяча метрів та каное четвірці на дистанції пів кілометра. Байдарочники Юрій Галкін та Олександр Свиридов виступали у класі четвірок на кілометровій дистанції. Каноїст В'ячеслав Унтилов в сольному спринті, а Ельнур Ахадов в каное четвірці на дистанції п'ятсот метрів. У Южне наші спортсмени привезли золоту, срібну та бронзову нагороди. Двічі за чемпіонат підіймався на п'єдестал пошани каноїст Борислав Бизу. Спочатку на кілометровій дистанції в дуеті з Богданом Чабаном він завоював бронзову медаль чемпіонату світу серед юніорів. Наступного дня на дистанції в пів кілометра Борислав у складі з'єднаного українського юніорського квартету фінішував другим і додав до скарбнички збірної срібну медаль. Цього ж дня южненець Ельнур Ахадов на молодіжній каное четвірці разом з товаришем виявився найспритнішим на п'ятисотметрівці, залишивши позаду конкурентів з Білорусі та Російської Федерації. У підсумку заслужена золота нагорода чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцятого року.
Таким чином, чемпіонат світу серед юніорів та молоді дві тисячі п'ятнадцятого року у португальському містечку Монтемор у Вельї став найуспішнішим для веслувальників Ф С К «Хімік» за всю історію виступу наших спортсменів в змаганнях такого рівня. Адже южненські веслувальники завоювали на цьому чемпіонаті стільки ж нагород, скільки за весь попередній виступ на міжнародних світових аренах в цій віковій категорії. Детальний репортаж про виступ наших спортсменів, враження світового чемпіона та призера від змагань дивіться у свіжому випуску Южненських новин, який вийде у четвер, тридцятого липня. І це була остання інформація на сьогодні. Тож, на все добре.